Єновина, друзі, в Іспанії затримали головного бізнес-партнера Порошенка та ймовірного його кума. Дослухайте до кінця. Як повідомила антикорупційна прокуратура, правоохоронними органами Іспанії затриманий Гладковський Свинарчук. Я думаю, всі його пам'ятають. Це колишній перший заступник секретаря РНБО при Порошенку, його бізнес-партнер в автобусному заводі. Ну і пліткують, що він його ймовірний кум, але це, ну, не факт, що це правда, тому що підтвердження цих даних немає. Схема там була проста: розкрадання оборонного комплексу, займався його син, контрабандою завозили запчастини з Росії, потім втридорога продавали нашим оборонним підприємствам, і оцей старший Гладковський нібито отримував за це відкати. Тому от вони якби всі в цій схемі. У 23-му році він втік вже під час війни за кордон, ну і зараз ми розуміємо, він переховується в Іспанії. Що цікаво, знаєте, чому я про це говорю? Тому що Гладковський, ну, це дуже близька людина до Порошенка, і якщо його там затримати, доставити в СІЗО, він може дати серйозні покази на Порошенка, так само, як, до речі, і інші люди, яких називали при Порошенко смотрящими, Грановський, Кононенко, які теж переховуються десь в інших частинах світу, і після того, як Порошенко перестав бути президентом, вони в Україну не повертаються, тому що дуже багато знають, вони напряму спілкувалися, оці троє людей, з Порошенком. Але що дуже важливо, багато телеграм-каналів написало, що нібито його НАБУ затримало, тобто наш антикорупційний орган на території Іспанії. Я потім прочитав, ні, нібито правоохоронці Іспанії. Але знаєте, що це все означає? Вже є багато прикладів, і спеціальні органи, і правоохоронні органи проводять спецоперації на території Євросоюзу, наші спільно з правоохоронними органами антикорупційними Євросоюзу. А це означає, що все ж таки, ну, Україна йде поступом до членства в Євросоюзі, і коли Україна стане членом Євросоюзу, а можливо навіть і до того, коли поєднаються відповідні бази, і Україна там підпише документи, пов'язані з Європолом, в Євросоюзі є така організація, то оці люди, їх будуть продавати набагато легше, і видача не буде потребувати екстрадиції. Якщо Україна стане членом Євросоюзу, то точно не буде потребувати екстрадиції, тому що між країнами-членами Євросоюзу, якщо людина вчинила злочин, наприклад, в Україні, Україна член Євросоюзу, і втік в Німеччину, його одразу повертають в Україну без жодних проблем. Тому скоро цим всім людям, Грановському, Гладковському, Свинарчуку і всім іншим переховуватись в Європі буде дуже важко. Ну, залишиться одна Азія, тому що в Америці теж сховатися або в Канаді неможливо. Тому якби треба вирішувати питання з нашою правоохоронною системою і, як то кажуть, віддавати повинну і нести відповідальність, тому що ховатися скоро не буде де. Напишіть, що думаєте, лайк, репост, підписка.